Гей, друже, привіт! Я тебе вітаю на новому відео. Сьогодні ми з тобою подивимось кілька моїх каточок в режимі натиск, в яких творилося щось просто дике і неймовірне. А в першій катці мені вдалося перемогти, коли в мене було менше п'ятдесяти хп, і при цьому вдавалося танкувати та виживати натиск трьох танків. Ну що ж, зараз будемо дивитися. Так, а перша моя катка буде на танку Super Conqueror. І гратиму я ось таким набором обладнання. Це буде поліпшене гартування, турбонагнітач. Я дуже хочу пройти режим натиск, але часу, на жаль, дуже мало маю. А як ти знаєш, в фіналі проходження режиму натиск можна отримати боновий турбонагнітач, який я з задоволенням би сюди поставив на суперконя. Так, ну і боновий досилач, який дає мінус тридцять цілих п'ять десятих відсотка від часу заряджання. Так само допайок і все. Поїхали! Так, друже, мапа Хіммельсдорф. Це моя, напевно, найвезучіша катка в цій грі, яку я коли-небудь грав. Ну, вона, я впевнений, така була у кожного. І наразі, зараз ось це моя, з тих, які я можу пригадати. Я всі катки свої, звичайно, не пам'ятаю, але, ну, за останній місяць-два так точно. Так, ну що ж, я взяв на цю мапу суперконя. Ну, звичайно, суперконя, кого ж ще. <clears throat> Хоча я тут люблю катати інколи і на Е сто. Я їжу, їду в позицію, яку рахую основною, що потрібно робити на цій мапі в режимі натиск. Коли в тебе важкий танк, ти їдеш першим на захоплення бази, стаєш там і просто чекаєш, і танкуєш, наскільки це можливо. Так, тут я вже двічі встиг пробити PATTON, який стояв, виїжджав і отримував від мене на горіхи. Дивись, як він там вправно ховається за горбком. Я їду такий впевнений, зовсім нічого не підозрюю, а тут на мене виїжджає. Глянь, яка махіна, це MAUS. І я один тут. Мої два важких танка поїхали на банан. Одна СТшечка десь на центрі катає, і PATTON мене вже починає пробивати. Так, MAUS мене починає зближуватись зі мною. Там ще й ІС сьомий, три танки і я один. Ось, один MAUS, і всі вони зараз хочуть тільки одного – показати мені, хто тут головний і броньований танк. І MAUS вирішує, що потрібно мене рашити. І заїжджає теж на базу, та починається якась просто діч. Всі мене починають прострілювати, гатити в мене, MAUS хоче мене тут ще й затаранити.
Я вчасно натискаю скіл відновлення Х П та трішечки підліковуюсь. В мене залишається чотириста п'ять Х П. MAUS мене просто-напросто знищує. Тут пощастило, що він трішки від'їхав, я зміг скотитися вниз і заховатися за каменем, який тепер мене захищає від PATTON і Іса сьомого. Так, ну що, MAUS, ти що будеш робити далі? Я пробиваю його знову, ставлю на каточок і починаю помалесеньку його знищувати. Ти бачив, в мене було п'ятнадцять Х П. З п'ятнадцятьма Х П я тут старався якось вижити і при цьому настрілювати цьому броньованому Маусу. І я навіть не встигав виходити просто з прицілу снайперського, тому що всі на мене їхали. Я думав саме тільки про Мауса в цей момент, але вже знав, що до мене під'їжджає іс сьомий. Так, тут ще мінус PATTON, стоїть іс сьомий, такий впевнений в собі. Добре, що він не попадав в мій лючок. І я ж тобі кажу, це, напевно, одна з найвезучіших каток, які я грав за останній час. Тут я розумію, що не потрібно виїжджати далеко, і він мені попадає в гуслю! Він мені попав в гуслю. І ось і все. Захоплення бази. Настріляно п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць шкоди, натанковано три тисячі триста тридцять. І що? Тепер потрібно захоплювати цю базу. Так, ну що ж, тут наша команда вже розуміє, що останній танк, який був у ворожої команди, це арта. І якби замість арти був би ще якийсь MAUS, і я думаю, мені тоді було б точно не переливки. Ну що, друже, в тебе були такі везучі катки? Як мені взагалі могло так пощастити? У мене було стільки непробиттів, стільки натанкованого, і цей MAUS, який хотів мене задавити, але мені цей бій дуже сподобався. І відправляємось до наступного. Так, ну що, друже, це мапа Круча, режим натиск сім на сім. І в цій катці я вирішив спробувати, що може Ес Те Бе в цьому режимі. У нас тут взагалі якийсь максимально дикий сетап, дивись, чувак на грилю їздить, бачат двадцять п'ять Т. І я на Ес Те Бе, далі в нас Проджетто, Беджер, ну і один важкий танк на всю команду, ІС четвертий. Цікаво, що в нас вийде з такою командою. У нас на всіх тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять хп. Так, ну я тут розумію, що мені не потрібно їхати на цей пагорб, де зазвичай змагаються важкі танки, тому що на Ес Те Бе мене там, я думаю, швиденько всі проб'ють. Тому я думаю, мені потрібно об'їхати їх по правій частині гори і заїхати їм в тил. Але тут я помічаю, що хтось уже бере артбатарею, бачиш? Хто ж це може бути, як ти думаєш? А тут ворожий бачат, добрий день, і я його не пробиваю. Як можна взагалі не пробити бачата? Я в цьому епізоді дуже сильно приофігів і не зрозумів, що сталося.
І тут бачат ставиться на каточок. Я отримую від нього повністю фуловий барабан на тисячу дев'ятсот двадцять хп. Але так як він на каточку і барабан у нього на ка де, потрібно його добивати. Так, він залишив мені вісімдесят хп, і з вісімдесят хп я так і буду завершувати цю катку. Не скажу тобі, чи буде вона переможна чи ні, але буду грати з вісімдесят хп. І це дуже схоже на ту першу катку, яка в мене була на суперконю, де в мене було ще менше хп. Але якось ми да виживали. Так, ну що ж, я рухаюся далі, тому що розумію, що там от зараз на пагорбі знаходяться три ворожих танки, які можна добряче накидати з цієї позиції. Головне тут стати так, щоб з респу не можна було прострілити тебе, тому що вони люблять там стати в кущах і накидувати по цій позиції. Так, ну що ж, Мінотавро відправляється в ангар, і це у нас уже другий кіл. Клас, непогано. Т сто десять Е три, мій самий ненависний танк, і я тебе просто ненавиджу. І в мене цього танку, наприклад, немає, я його не качав. І я не впевнений, що буду його качати, тому що він мене максимально бісить. Так, він дуже броньований. Взагалі, ну, машина непогана. Мені здається, непогана. Пробиття хороше, гармата наносить дуже багато альфи. Тут навіть неважливо, скільки в мене зараз, якби було б навіть шістсот, він би мене забрав би з одного пострілу. І я розумію, що мені потрібно включати кумулі і стріляти йому в ен ел де для того, щоб знищити. Ось перше попадання. І тут мій суперник починає розуміти, що щось не так. Один постріл і я його заберу. І що він починає робити? Дивись, він розкачується. Туди-сюди, туди-сюди. Ну як тобі, непогано? Ти розкачуєшся на своїх броньованих машинах, щоб їм не пробили ен ел де, так? Тому що це непоганий лайфхак, який потрібно знати і робити. Добре, що з точністю у нього проблеми. Він мене не попадає і копає картоплю попереду мене. Так, тут ворожа ТВПшечка стоїть і відправляється теж від мого пострілу в ангар. Добре, що встиг пере-, перемкнути на ББшки, тому що кумуль міг застрягнути в заборі. Так, ну що ж, чотири кіла і три тисячі двісті тридцять шість одиниць шкоди. Небагато, але перемога. Так, друзі, ну що, ще один бій, який є доказом того, що Суперкінь являється одним з найкращих танків, на яких потрібно грати на картах, де є пагорби. Так само я вважаю, що він є одним з найкращих танків для режиму натиск. Ти це вже бачив в каточці номер один, що він може і як мені на ньому щастило.
Так, ну що ж, Ель Халуф, я їду тут в стандартну позицію для важких танків. Ворожа С Т Б стає, не стає поки на захоплення бази, але вона до цього рухається. В неї така, напевно, ціль. Якось грав я одну каточку тут в режимі натиск, і е, чуваки зайшли на двох бабахах і стоять такі там на респі верхньому. Ми були на базі номер один, тій верхній. І кричать: давайте, хлопці, їдьте на захоплення, ми будемо тут відстрілювати. Ну, само собою, ніхто не поїхав. І я не вважаю, що так ми б могли б перемогти, тому що бабаха я не думаю, що потрібна в цьому режимі. Але все ж ми тоді програли. Так, ну що ж, я їду тут в звичайну позицію для важких танків. Вороже С Т Б там грає від УВНів. Пробую кого-небудь вицепити. Так, а ворожа команда грає по більшій мірі зараз на С Т. Як ти бачиш, трішки з верхнього лівого флангу там дві, два середніх танка. Зараз я включу, щоб було видно взагалі, хто там їздить. Так, там у нас С Т Б і сто сороковий. Чи хто там у нас? Хвилиночку. чотириста тридцятий і сто сороковий. С Р С Р в ділі. Так, ну що, я тут пробую пробити першого танка і критичне попадання. Я його не пробив. А ну я тут голду не буду заряджати ж, правда, коли стріляю їм в тил. Це не потрібно. І один танк вже знищений. Тут е, була, я думаю, що правильно почит-, прочитана гра. Мені потрібно було рухатися, забирати їх. С Т Б хоче мене проконтролити. Виїжджає. Я вже впевнений в тому, що об'єкта сто сорокового заберуть мої, вони так і роблять. І тут я ззаді починаю накидати С Т Б-ці. Ставлю її на каточок, він ремонтується, і що я роблю? Ставлю його вдруге на каточок. І бідненький С Т Б тепер стоїть, не може поворухнутися. І ми будемо що робити? Правильно, його просто знищувати. Завжди потрібно ставити на каточок, якщо ти можеш це зробити. Тому що це дає велику перевагу тобі над суперником, який не може рухатися. Ти в цей час можеш сховатися. Так, ну тут якийсь турбозлив. Навіщо я тобі цей бій показую? А тому що тут суперкінь, а суперкінь — це супертанк. І потрібно знати, що він може. Так, ми з командою вирішили не ставати на захоплення бази. Т В П ворожа вже виїжджає з центру мапи і накидує мені по гуслі. Дивись, як він мене прострілює, гад. Так і хоче. І я зараз ставлю знову на каточок цього ей ем ікс, який заюзав скіл лікування і лікується. Я так само його заюзав і теж підлікувався. Так, ну що ж, СТБ мені тут всадила аж на тисячу шкоди. Ну, в мене в цей момент вже настріляно дві тисячі шістсот, катка тільки почалась, режим натиск дуже швидкий, нічого не встигаєш взагалі зробити. ей ем ікс знищений, до побачення. І залишається одна Т В П. Так, ну, ця катка дуже швидка. І ми переходимо до наступної.
А що, друже, друга катка на мапі Ель-Халуф. А я ці катки показую тільки через те, вони дуже короткі і швидко завершуються, щоб ми з тобою могли зрозуміти, який танк являється королем мапи Ель-Халуф. Ну, саме в режимі натиск, так. Тому що тут всі найчастіше їдуть в одну позицію, там зустрічаються, де накидують все, що можуть. Так, у нас в команді два суперконя, я ще один потужний друг. В нього три де стиль, і як бачиш, у нього передня гусля не повністю закрита бронею. Хоча я думаю, це ніякої переваги насправді в гра не дає. В цьому це просто візуальний ефект. Я не ставив собі три де стиль на цей танк, мені подобається мій. Глянь, який я модний, розмальований весь в графіті. Так, ну що ж, ворожа Проджетуа в'їжджає на захоплення артилерії, там так само наша прога і Т В П, і вони її успішно знищують. Я тут навіть засвітив ще прогу. Ворожа команда вирішила зіграти на С Т. Я думаю, що це була їхня помилка, тому що тут суперконі їдуть, глянь. Всі броньовані. Ворожий суперкінь не пробиття. Як я тут його не пробив, я не розумію. І тут стає зрозуміло, що потрібно їх давити. Вони вже не впевнені в собі, їх менше на одного танка, і потрібно показувати їм тут, хто головний, так як нас вже більше. Проджетто мене прибиває трішечки, пробило і другий раз не пробило, і воно відправляється на перезарядку. Воно, я назвав Проджетто воно. Так, ну що ж, наша артилерія так добряче дає суперконю, і я танкую баштою і ставлю його на каточок. І бідний кінь практично знищений, поремонтувався. Так, ну що ж, дивись, я його знов не пробив. Що це за магія така? Потрібно це перевчати себе, виходити з режиму снайперського після того, як робиш постріл. Так, ну що ж, тут уже ззаді мене піджимають два ворожих середніх танки. Треба вчасно розвернутися. СТБшечка, дивись, яка впевнена в собі, виїжджає і отримує один перший постріл. Хоче мене закрутити, але що ж ти робиш, якщо там ззаду мій друг ще на ВЗ стоїть? Так, ну що, до побачення. Ще один постріл в тилову частину цього танку, ТВПшечка. Ех, якби ще трішки часу. І все-таки я його забираю. Так, ну що ж, тут залишається одна СТБ і КС шістдесят три. Шансів ворожої команди вже немає, і що я забираю КС-очку? Не забираю, ставлю на каточок. Як я спішу своїми коментарями, бачиш, я впевнений в тому, що я мав би його забрати. Так, ну що ж, ось іще один бій, де ми настріляли три триста тридцять три, нічого собі. Тут можна було б ще СТБшечку забрати, але її мої колеги добирають першими. Ну що ж, суперкінь, король Ел-Халуфа. Я так вважаю.
Друже, дякую тобі за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Підтримуй Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погані. Слава Зе Ес У!